Мої вітання! Сьогодні ділюсь рецептом маринованих баклажанів з перцем, які дуже полюбляють в моїй сім'ї. А особливість даного рецепту в тому, що в ньому мінімальна кількість оцту. Такі баклажани з перцем підійдуть до будь-якої м'ясної або рибної страви. І також вони чудово гармонують із смаженою картоплею. В холодні зимові вечори така баночка прикрасить і доповнить любу вечерю. Баклажани з перцем зберігають аромат і мають чудовий смак, і вони не переобтяжені спеціями. Розпочнемо. Підготуємо перець, баклажани і зелень. А для маринаду сіль, цукор, оцет, олію, лавровий лист і чесник. Баклажани обов'язково необхідно почистити. Потім нарізаємо їх на шматки близько 5 см, які ріжемо на скибочки шириною сантиметр півтора. Баклажани дуже поживні, вони багаті на вітаміни, мікроелементи, і тому в нашому раціоні їх повинно бути якомога більше. Частину баклажанів, які більш тонкі, наріжемо тонкими смужками, і потім ми зможемо їх загорнути в рулетики. Баклажани трошки посолимо і відкладемо їх, а за цей час займемося перцем. Перець почистимо від насіння і нарізаємо невеличкими смужками. Я взяла червоний перець, але для цього рецепту підійде і будь-який інший перець, і жовтий, і зелений. Цікаво, що при термічній обробці перцю значна кількість вітаміну С зберігається. Повернемось до баклажанів. Вони пустили сік, і тому ми підсушимо їх на паперовому рушнику. Тоді при смаженні не буде розбризкуватись жир. На пательню наливаємо олію і обсмажимо баклажани з обох сторін приблизно по 2 хвилини. Баклажани дуже корисні, а на сході, звідки родом баклажани, їх вважають овочем довголіття. Попри цілющі властивості, цей овоч ціниться східними жінками за властивість надавати омолоджуючий ефект. Вважається, що він покращує колір шкіри і надає шкірі пружності. Калорійність баклажанів всього 25 кілокалорій в 100 грамах. Зовсім не обов'язково баклажани смажити, їх можна запекти в духовці. Для цього викладаємо баклажани на пергаментний папір, попередньо змастивши його олією. Випікати будемо при температурі 180 градусів близько 20-30 хвилин. Підготуємо маринад. На дану кількість овочів маринаду нам буде достатньо з 1 літра води. Додаємо оцет. Якщо у вас 9%, то 5 столових ложок, якщо 6%, то 7,5 столових ложок. Додаємо сіль 1,5 столових ложки, цукор 4 столових ложки і олію 2 столових ложки.
Із спецій додамо лавровий лист і чорний перець горошком. Перемішаємо все і додамо 2 зубчики чеснику, розрізаного навпіл. Доводимо до кипіння і в цьому маринаді будемо бланширувати перець. Об'єм маринаду досить невеликий, тому перець пробланшируємо за 2 рази. А тепер важливий момент, щоб перець зберіг свою пружність і залишилось максимум вітамінів, бланширувати будемо близько 1 хвилини. Кладемо другу порцію. На кухні стоїть надзвичайно приємний і насичений аромат маринаду. Детальний опис приготування цієї страви, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. Овочі для цієї чудової закуски ми підготували. Залишилось ще нарізати кружальцями чесник. До речі, характерний запах чеснику дає речовина під назвою аліцин. З баклажанів, які ми нарізали на довгі смужки, можна зробити рулетики. До речі, гілочка петрушки гарно прикрасить цю страву. Банки простерилізуємо в духовці при температурі 110 градусів 5 хвилин. Кришки прокип'ятимо на протязі 5 хвилин. Викладаємо підготовлений перець і баклажани в банки. Баклажани містять зовсім мало калорій, але завдяки високому вмісту клітковини вони дають тривале відчуття ситості. Викладаємо в банку зелень петрушки, додаємо перець горошком, також часник. І в кожну банку також можна додати по 1 столовій ложці олії. Лаврові листочки з маринаду теж можна розкласти по банках. І заливаємо гарячим маринадом. Прикриваємо кришками, але поки їх не закручуємо. В другу банку також викладаємо овочі шарами і викладемо баклажани, скручені в рулетики. Таке яскраве оформлення банки з овочами додасть нам взимку апетиту. Баклажани мають також іще одну корисну властивість. Вони здатні виводити з організму шкідливий холестерин. Тож регулярне вживання баклажанів – це відмінна профілактика атеросклерозу. Другу баночку теж заливаємо маринадом і прикриваємо кришкою. Для того, щоб процес зберігання пройшов вдало, баночки з овочами треба пропастеризувати. Для цього на дно каструлі викладаємо серветку або марлю, складаємо туди банки і заливаємо гарячою водою. Пастеризація півлітрових банок триває близько 12 хвилин. Відлік часу з моменту закипання води в каструлі.
А тепер на допомогу мені приходять сильні чоловічі руки. Обережно, щоб не обпектися, виймаємо банки і закручуємо їх. Обов'язково перевіримо, чи щільно закрита кришка. З цієї кількості овочів у мене вийшло 6 півлітрових банок. Щиро запрошую підписатись на мій канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Банки викладаємо на рушник і прикриваємо ковдрою. І після остигання їх можна скласти на поличку до інших закруток. Такий перець з баклажанами прикрасять любий стіл, і я впевнена, що ця смакота вам теж сподобається. Щиро дякую за перегляд і всім бажаю гарного настрою і мирного неба!